Аліна Паш прокоментувала фото на Красній площі та зізналась, чому збрехала про поїздку до Криму. Дочекайтеся за хвилину, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Ви незаконно в'їхали в Крим.
Та, виходить, що так.
Українська співачка Аліна Паш взимку цього року потрапила у гучний скандал через те, що вона незаконно приїхала до окупованого Росією Криму і підробила довідку про поїздку. Про це вона повідомила в інтерв'ю ютуб-каналу «Палає».
Сталася чергова історія, яка запам'ятається надовго.
Як пояснила виконавиця, спочатку вона дійсно вагалася, як саме вона потрапила на територію анексованого півострова, та не змогла згадати деталей.
Та я їздила туди. Я їздила на весілля, я їздила на територію Криму, українського Криму. Мені було 22 роки. А я була бек-вокалісткою в артистки Ірини Білик. Я справді почала сумніватися в тому, як це відбулося, тому що це було у 2015 році. І на той момент з тим тиском я почала сумніватися, а як це було насправді? А може, я реально заїжджала, а я не пам'ятаю. І я почала себе ніби сама дурити. І я розумію, що це не класно, це тупо, це безвідповідально. І я беру на себе зараз цей рюкзак із камінням, яке мені треба далі нести.
Аліна визнала, що таки незаконно в'їжджала до Криму з території Росії.
Нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести, полягають самі. Нехай наші вороги покопають.
Також співачка підтвердила, що історія з довідкою – це теж брехня, через яку їй дуже прикро.
Та, я туди потрапила, на жаль, незаконним шляхом. І я не мала права участвувати в національному відборі.
Тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах, серцях, очах крові віків навік. Shadows of forgotten ancestors. Oh.
Я беру на себе цю відповідальність зараз. Це був публічний обман, виходить. Так, і мені дуже прикро, що він такий голосний стався. І ще перед такими подіями. Хоча моя пісня була абсолютно про протилежне, якраз не про брехню. Вся ця історія – це дуже неприємна історія брехні. Брехні із Ціллю зробити щось хороше.
Чергова історія, яка запам'ятається надовго.
Також виконавиця прокоментувала і фото, яке було зроблене у Москві на Красній площі після подій 2014 року. На знімку Аліна стояла на тлі Кремля у кофтині із написом «Київ».
Як мама там казала, видали цю фотографію з червоної тої площі. Кажу, мамо, ти не розумієш, це мій statement, що я із цією Київ там, кофтиною стою, така, типу, це десь мій стяг, червоно-чорний, блакитно-жовтий, я така тут, типу, стою. Мама, це ніхто не зрозуміє. Але
Зазначу, що Аліна Паш 2015 року виступала на весіллі у Криму на бек-вокалі Ірини Білик. Згодом виявилося, що артистка незаконно приїхала на півострів, прилетіла літаком з Росії. Артистка надала довідку Суспільному, яка нібито підтверджувала, що вона приїхала до Криму з України. Та довідка виявилася фейковою. Тоді ж Аліна заявила, документ отримував член її команди, а сама вона й гадки не мала, що це все підробка.
Я не боюся правди, такої, як в Шевченко. Не вибирала батьківщину я і Симоненко. У мене болить серце, як боліло у Стуса. Починаю Україну з себе. Хто сказав, ви в курсі? Куліш для мене перш за все людина, а не страва. Летить від Закарпаття до Донбасу моя правда. Народ мій сильний, як Франка Каменярі. Як помремо, поховайте нас на рідній землі. Плекає їх тіло в радості і морі. Пам'ятайте предків. Але творіть свою історію. Пишучи цю пісню, я й не знала, що ми справді будемо переживати такі часи. Українські народи. Разом, разом. Бракує слів, щоб описати ту біль, яку переживають всі зараз. Мільйони людей. Але ми переможемо. Вірю.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!